Усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ходили з Алісою, прогулялися, пішли у магазин. Я в минулому відео казала, збираюся готувати червоний борщик і нема в мене бурячку. Купила все, що завгодно, а за буряк забула. В ітозі по дорозі зайшли в свіжину, взяла підчеревину. Вона вже підсолена, але зараз ще на шматочки поріжу та засолю, бо сказали, що вчора ввечері посолили її. На сто двадцять дев'ять гривень вийшла. І отож згадала, що не взяла буряк і взяла заправку томатна з болгарським перцем. Зазвичай якось я заправки не купую, сама роблю, але ну, цього разу буде мені таке полегшення в приготуванні. Взяла картоплі, для доці взяла сирки, хлібчик мій улюблений, салтівський, бездріжджовий. Взяла такий шашличний соус замість кетчупу. Він мені на сьогодні не потрібен, але просто щоб був. Думаю, можливо, колись піцу надумаю зробити, щоб якраз на основу піде, дуже смачно буде з ним. Ковбаску знов взяла, таку, як нещодавно в Чудомаркеті, салями президентська вищого гатунку, досі вона по акції. І зайшли, взяли карамельки, солодощі, макові рулети. Я таке сама не приготую. Можна, звісно, звичайно, заморочитись, але, але нащо заморачуватися? І в нас А Т Б біля нас не працює. Аліса дуже полюбляє макові булочки, рулетики з А Т Б. І взяла її як альтернативу. Ну, не прям їй всі, але взяла, нехай дитина поласує. І вже поставила водичку на бульйон, м'яско моє вже розморозилося. Тож зараз буду чистити картоплю, сховаю все, буду готувати. Сало вже підсолила, завжди залишаю на повітрі, щоб постояло. Засмажку робити не буду. Зараз кину, в мене вже там бульйон вариться десь хвилин сорок. Вже зараз буду закидати моркву з цибулею. Перечистила, порізала всю картоплю, що купила, бо каструля велика. Думаю, хочу, щоб геть повна була, щоб економити свій час та краще з дитиною більше займатися.
Скільки влізе, буду бачити, а залишок, що залишиться, я практикую, у морозилку закидую і на якийсь супчик або на якесь рагу якраз буде. Поки чистила овочі, нарізала, дочиталася, бачила на вітрині була заправка, писалась томатна з буряком. А в мене продавчиня питає, каже, є ще з болгарським перцем. Ну, я ж думала, що з буряком і болгарським перцем, а почитала склад, що тут є тільки буряковий сік, бурячку нема. Ну, все одно, думаю, буде смачно, але що значить недосвідчена, не знаю, чи ото купила, вляпалася. Ну, нічого страшного.
Ну що, я вже на фінішній прямій.
Картопля вся помістилася, все вже готове. Зараз кину капусту, в мене молода, тому і чекала до, <clears throat> доки овочі, картопля, морква, цибулька вже будуть м'якенькими, щоб потім каші не було. Квасоля в томаті і заправка. І зараз ще зеленюшки наріжу, і все. Все готово, все зроблено. Ось такий борщик в мене вийшов. Я зазвичай люблю, щоб він був такий е, темно-червоний, насичений, але без буряку це практично неможливо. Ще додала один пакетик малесенький томатної пасти, і все одно такий колір. Але пахне дуже смачно, дуже пахне болгарським перчиком, тож на вулиці в нас поливає дощ. На сьогодні буду завершувати відео. Всім, хто зараз збирається їсти, всім бажаю смачного апетиту.
Усім привіт! В нас вже новий день. Аліса ще спить. Вчора почався дощ і вночі йшов, на вулиці похмуро, все в калюжах, незрозуміло, не фокусується, незрозуміло, наскільки там прохолодно, бо хтось іде в куртках, хтось в жилетках, хтось просто в спортивних костюмах. Не знаю, виберемося ми сьогодні кудись чи ні.
А я вирішила на сніданок приготувати вівсяну кашу. Дуже давно не готувала. Я роблю одна склянка води, дві склянки молока і склянка вівсяних пластівців. Пластівці в мене ось такі, премія. Вони такі дрібнесенькі. Мені подобається, як вони... Що ж воно не фокусується? Швиденько розварюються.
Давно вже не готувала. Переживала дуже за цю вівсянку, бо кілька днів тому довелося винести на вулицю, біля смітника залишила, можливо, хтось тваринкам чи кудись забере. Дуже багато крупи винесла на смітник. Літала в нас моль періодично, там одна в кілька днів. І на мене находили думки, що десь щось завелося, і ніяк не доходили руки. А полізла я на днях, коли готувала крильця у духовці, Женя, з чого все почалося? Женя десь побачив у Тіктоці чи де, гортав, і побачив крильця в медово-гірчичному соусі і в кунжуті запечені. І каже, зроби такі самі. Я кажу, ок, крильця річ недорога. Скільки вони? сто дев'ятнадцять гривень за кілограм нібито коштували. Гірчиця мед є, кунжут є, ще з Павлограду. І я полізла <clears throat> до тієї коробки, що ми привезли з Павлограду. Там були крупи, крупи відкриті вже пакети, але я завжди, ну, відкриваю, потім прищ... ну, згортаю прищепкою цей, щоб нічого не просипалося. Зазвичай, якщо є якийсь чистий сухий пакетик, ще в пакетик вдіваю. Я вибачаюся, помила голову, не сушила. Не сушила. В общем, полізла я за тим кунжутом і побачила таке, що там в тих, в тих крупах позаводилося вже, я не знаю, схоже на малесенькі гусениці. В мене такий шок був, Женя тоді займався в кімнаті, що він там робив, чи шпалери клеїв, чи стіну тоді змивав, чи замазував. В общем, щось робив. Я йому не показувала. Я швидко все в пакети і в окремий <laughs> пакет для сміття. Ой, і полізла і в пакеті з рисом, і з пшоном, і з манкою. Манку я купляла, щоб готувати манник, кілька разів готувала. От нібито ми вже коли приїхали сюди, я, мені здається, готувала один раз манник і все було добре. Я періодично туди в той коробочок <laughs> залазила, щось там брала звідти і нічого такого не помічала. А це в який момент, що сталося, просто полізла і побачила в мене, знаєте, мурахи по всьому тілу. Я Жені як розповідала, пішла розповідати. <clears throat> У мене, знаєте, аж ніби по голові воно щось лазить <laughs> під шкірою, десь на цьому, на нервовому рівні.
Просто я приголомшлена була. Так, у мене закипіла каша, зараз хвилинку. Зараз кілька хвилинок додам трошечки вершкового масла. І буде в нас з Алісою сніданочок. А я, як і вчора зранку, попила кави, в мене там такий безлад на холодильнику. Сьогодні наведу тут порядок. Періодично навожу, але від Аліси постійно щось наверх, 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 щоб вона не до ліків, не до миючого, не до чого такого не лізла. І все туди закидається і закидається, і просто там вже такий безлад, і просто, я не знаю, кожного тижня треба там, або <laughs> навіть частіше наводити порядок, нема куди це все складати. Фу, це просто якийсь жах. Кинула шматочок вершкового масла і ще, зараз ще капулечку ванільного цукру, щоб смачненько пахло. Все, кашу вимкнула, нехай настоюється поки що. На голові повний безлад. Зараз піду посушу волосся, помию посуд. Ще з вечора кілька тарілок залишилось, наведу порядок на холодильнику. І ще хочу навести порядок на ось цій поличці. Я тут все нещодавно, я вам показувала, перемивала, наводила порядок. А за ту поличку геть забула. Там теж я нещодавно полізла туди, теж воно в пилюці в цій білій, з-під, ну, після того, як зашкурювалась стеля, так, або стіни якісь. І там все в пилюці, і треба все подоставати, геть все буду з самого кінця, це треба брати швабру та витягати там якісь коробки. Я нібито перебирала, але треба якось більш ретельно погратися в тетрис сьогодні та навести там порядок, можливо, звільниться якесь місце і ще туди щось можна буде засунути. Оця така штучка висіла у нас в кімнаті, мені стало дуже шкода її викидати, я залишила, не знаю, воно якесь металеве, що воно таке. Це, мабуть, ще з радянських часів якась така картинка. І я вирішила залишити. Колись вам показувала, купляла ось ці в Аврорі гачки. На них е, дійсно нічого важкого вішати не можна, бо Ну, зараз воно тримається, але якось я повісила свого халата і зранку побачила його на підлозі. Але ця штучка була на місці, але трошки вона, знаєте, зверху там відійшла. Це, знаєте, якийсь капелюх можна повісити, якийсь шарфік, щось таке, окуляри можна повісити. <laughs> Ось тут якось зачепити, таке щось геть дрібненьке, якісь ключі. Тобто воно таке не дуже практично, але мені багато хто з вас про це і писав. Ну, вже купила, захотілося мені, тож нехай вже в хазяйстві знадобиться, ми все одно користуємося, щось періодично туди вішається. Тож нехай вже буде, відліпляти я точно його не збираюся. В кімнаті теж повний безлад. Це через те, що ми повідсували все від цієї стіни, але зі сторони кімнати так воно все і недороблене. Жені зараз взагалі нема коли, приходить, приїжджає ввечері втомлений, поїсть, поки там е, скупаємося, дитину скупаємо. Е, вчора ми разом ввечері не виходили, не гуляли, позавчора виходили, ще на майданчик виходили, прогулювалися, але вже <laughs> там майже нікого нема, там буквально кілька людей на лавочках сиділи, відпочивали. Вчора ще, коли варила борщ, думала сьогодні зробити, спекти пампушки з часником, але не знаю, щось нема в мене, е, нема в мене не настрою, а ентузіазму для цього. Замішувати тісто, підв'язуватися на це все. Я краще е, наведу порядочок, і це набагато корисніше буде. А пампушки колись вже іншим разом. Борщу багато вийшло, ціла кастрюля. Можна тепер кілька днів нічого не готувати. У нас там є ще і крильця з картоплею, то одного разу поїли, понаїдалися, дуже смачні крильця вийшли з цим маринадом, спеклися. Я навіть їх в духовці не перевертала на інший бік, думала ж перевернути, коли вони підсмажилися. Підгорнула одного, дивлюся, знизу теж така підсмажена, красива дуже скоринка. Думаю, просто взагалі супер. Бо колись робила ще, додавала соєвий соус, і вони не такі, знаєте, не така гарна скоринка, а більш вони такі Е, більш такі якісь, не знаю, <laughs> нема, не, не виходить, в общем, такої скоринки, так що краще не додавати. Додавала трошки приправи для курки, е, ложечку майонезу, чайну, чайну ложку гірчиці, чайну ложку меда. І все. Ну і, звичайно, підсолила ще трішечки. Дуже класно. Так, ну, за таким, з таким маринадом можна будь-які частини курки запікати, і все буде дуже смачно, естетично виглядати. Часто мені пишуть коментарі стосовно того, що нездорова у нас їжа, рецепти для підтримання фігури, отако в лапках. Але знаєте що? Ми живемо один раз. Звичайно, це там негативно впливає на наше здоров'я, але зараз все негативно скрізь впливає на наше здоров'я, навіть повітря, навіть та вода. І в такій обстановці, як ми живемо. А смачна їжа – це, знаєте, ну, як для мене, і це не тільки моя думка, я навіть колись таке читала, що смачна їжа – це одне з найбільших задоволень для людини у житті. Просто буває таке, що поїв чогось такого смачнющого, і настрій гарний, і, ну, і взагалі гарно себе почуваєш. Так що, а фігура то таке фізична робота. <laughs> Якщо фізично працювати, бути, рухатися, зараз ще потепліше є, будемо ще більше проводити час на вулиці. Так що це все спалиться, згорить, ці всі зайві калорії, нічого страшного. Головне, що, не знаю, кожен сам обирає для себе, як йому харчуватися, що йому їсти. А їсти щодня прісну, несмачну, некрасиву їжу, це, знаєте, більш якісь такі лікарняне меню, <laughs> і геть не хочеться. Нащо так жити? Просто нащо так жити, коли так, коли так харчуються. Але, звичайно, я теж люблю ту ж відварену грудинку якусь або запечену. Дуже люблю овочі, дуже люблю сві... салати зі свіжих овочів, хлібці, я це теж все дуже люблю. Але коли в тебе чоловік, <laughs> знаєте, треба все одно щось таке ситне, смачне готувати. Він задоволений, що я його так радую, балую. Тож, кожен сам для себе обирає, що йому краще, як йому жити, що йому готувати.
Так що так, в кожного своя думка. Ви пишіть, я на таке не ображаюся. Я бачу, що я е, буквально ось за зиму піднабрала, але знаєте, я вже казала, це все дуже швидко спадає, згорає. <laughs> Так що це не така вже проблема. Добренько, поки Алісонька спить, буду займатися хатніми справами, буду з вами наразі прощатися до наступного відео. Не буду знімати прибирання, хоча багатьох це теж мотивує, але не хочу витрачати зайвий час на те, що там виставляти телефон на камеру, щоб щось знімати. Краще швиденько все зроблю та будемо з Алісою мати більше вільного часу для нас двох. Всім гарного дня, гарного настрою, всіх обняла, поцілувала. Пока-пока.